Знаєте, як говориться, твій дім – це місце там, де твої баночки. І сьогодні я хочу показати вам свої найулюбленіші баночки. Це був мій подарунок, і я вирішила не розпаковувати це все, поки не покажу вам те, чим з цього я вже почала користуватися, але більшість ще була не тронута. Це був мій подаруночок від мого коханого. Я прикріплю фото, як це все було запаковано, і це просто неймовірний подарунок, який хоча б раз в житті неодмінно має отримати кожна дівчина. Почнемо з туші. Це туш від Chanel. І, чесно кажучи, це пробничок, але спробувавши раз ось таку люксову туш, ви більше не захочете повертатися до звичайної туші, тому що вона профарбовує неймовірно, вона не зліплює вії, вона їх прекрасно розділяє і надає ту густоту, яку я завжди хотіла, плюс тримає, фіксує підкрученість вії і тримає цю е, фіксацію, ну, цілий день, принаймні той весь час, що я проходила з нею. В цій туші єдине, що мені трішки незручно, ну це через те, що це е, мініатюра, трішки незручно, тому що е, мені не вистачає довжини ось цієї, ось цього стержня, і я коли профарбовую, мені пальці надто близько до ока, щоб профарбувати. Як бачите, щіточка тут сама по собі повноцінна, вона така е, силіконова, і, в принципі, це той формат туші, який мені подобається. Вона дуже гарно прочісує вії і дуже гарно профарбовує. Клас. Чесно, я після того, як перший раз спробувала цю туш, спробувала її вперше вчора, тому що не змогла дотерпіти, я підійшла до свого хлопця і сказала, що неймовірно на нього зла, тому що я тепер не знаю, як, спробувавши цю туш, я маю повертатися до моїх улюблених Maybelline чи... Що в мене там було друге? Не Max Factor, а L'Oreal Telescopic. Вони класні, вони дуже круті, але після цієї я не знаю, як я маю повертатися до них, хоча вони теж неймовірні. І так, це було, знаєте, так як невеличкий, невеличка розминка. І йдемо з вами далі. Почнемо з ось такої сироватки. Це сироватка для обличчя, Glow сироватка. Вона дуже класно стягує шкіру і вона містить в собі, якщо я не помиляюсь, А Х А кислоти, тобто вона має ексфолю... ексфоліюючу дію. І Вона дуже гарно от стягує шкіру. Я її знаю вже дуже добре, і це дуже-дуже-дуже класна сироватка. Бачите, вона як водичка, в принципі, як есенція наноситься, висихає і можна використовувати навіть в якості бази під макіяж. Вона себе дуже круто поводить. Єдине, що на сонячний день я би не рекомендувала її використовувати, тому що, ну, все-таки або на вечір, або на прохолоднішу пору року, так як зараз осінь, вона шикарна, тому що АХ-кислоти на сонці можуть давати пігмент. А, я не буду вже пакувати в коробки, подостаю. Знаєте, мені завжди так дивно, коли я до в цих коробочках з косметикою ще знаходжу такі манускрипти, як користуватися, як воно все виглядає, що воно там собі містить, які екстракти, детальні описи. Це так якось, не знаю, мені якось прикольно дуже. Ось так. Поїхали далі. Я цю серію дуже добре знаю, вона дуже, якщо я не помиляюся, вона на воді, вона дуже зволожуюча, дуже така делікатна, не залишає якогось масляного, липкого шару на обличчі. І, напевно, все-таки ця серія чудово підходить на літній період, на весняний період, хоча от я планую користуватися осінь-зиму, і я впевнена, що воно теж себе буде прекрасно поводити. Тут почнемо з кремів. Це буде крем для обличчя. О, плівочку роздерла. Для обличчя це крем під очі. І я обожнюю це опакування, це важке скло, цей пластик, який теж досить таки добротний. От, дивіться. Що мені теж дуже подобається в Chanel, це те, що в них завжди відкручуєш саму баночку і завжди є ось такі кришки-фіксатори. Ось такий крем, він неймовірно делікатний, в нього. В нього дуже крутий запах, а ще вся ця лінійка, в принципі, в них, в неї всі креми, всі засоби мають якийсь схожий запах. І знаєте, це таке ніби водичка наноситься на шкіру. Ще тут є ці такі маленькі гранули, і ви коли наносите на шкіру цей крем, вони розтануть і Така гелеподібна формула, воно дає неймовірне відчуття зволоження, і цей запах – це щось неймовірне. Це був такий крем під очі. Мій хлопець з мене сміявся, казав, каже, коли ти вже подостаєш це все з упаковок, тому що скільки можна це тримати в упаковці? Чому ти цим не користуєшся? А мені так подобалося, воно, знаєте, як таке все новеньке-новеньке. Далі наступний крем – це крем для обличчя. І це, в принципі, я би не сказала, що він якийсь, ну, особливий. Тобто тут це якась досить незвична мені формула, вона класна. Це звичайний, але класний крем. Тут є така лопаточка, теж з емблемою Chanel. Відкриваєте, дістаєте. Такий гарно зволожуючий, легенький, я би навіть сказала, трішки мусова формула цього крему. Теж дає дуже, дуже, дуже круте зволоження. Єдине, що... А, як мені тепер закрити це? Чому воно не закривається? Ось так. Ну, дивіться, хіба не краса? Ще, чесно кажучи, мені ось ця коробочка подобається більше. Тут пластик, він хоч і класний, добротний, але не знаю, пластик мені подобається менше. І зверніть увагу, тут шість місяців термін використання, термін придатності. Тобто в складі більш натуральних елементів, натуральних продуктів, які можуть досить швидко зіпсуватися. Тут термін використання, термін придатності вісімнадцять місяців, півтора року. Теж не надто багато, що свідчить про те, що в складі е, теж багато природних компонентів, які мають властивість швидко псуватися. Є свої плюси, є свої мінуси в природних компонентах. Далі. Це така, от знаєте, цяцька, про яку от хочеться, просто хочеться мати, така дрібниця, але така крута. Це бальзам для губ. І він... І нього я ще буду пробувати. А ну, хочу спробувати. Так, цей запах, він, в принципі, е, притаманний всій цій лінійці. Це, знаєте, це така дрібниця, яка має завжди лежати в сумочці. От Як було популярно носити в сумочці крем для рук Chanel, так можна носити ось цей бальзам для рук, для губ Chanel. Теж термін придатності вісімнадцять місяців. Я чомусь думала, що півроку. Ну, будемо пробувати, будемо тестувати. Єдине, що мені не подобається, от я тільки зачеплю оці кришечки, бачите, зразу лишаються сліди від пальців, і треба постійно кожного разу протирати. Ось так. Теж обожнюю, обожнюю цю малютку. Ну, знаєте, як говориться, диявол криється в деталях. Ви просто подивіться на цю малютку. Це мініатюра Chanel номер п'ять і Леу, версія Леу, чи як вона правильно називається. Чесно, я колись хотіла, от знаєте, ще як була менша, не було таких можливостей, щоб купувати собі дорогі парфуми. В мене була мрія, я там почну заробляти гроші, почну заробляти більше, і я куплю собі якось обов'язково Chanel номер п'ять. Це ж парфуми, які ми колись користувалися, і Марлін Монро, і всі е, зірки там Голлівуду. Е, я коли вперше зайшла в магазин і для себе спробувала Chanel номер п'ять, я зрозуміла, що користуватися цими парфумами я не зможу. Це однозначно не той запах, з яким я можу себе асоціювати. Але з часом, ну, в мене таких спроб було декілька, і в якусь з останніх спроб, я пам'ятаю, я відкрила для себе все-таки версію Chanel номер п'ять, яка для мене придатна для носіння, і це саме ця версія L'Eau. І ви подивіться на ось цю малишку. Ви подивіться на цю красу. Як це гарно. Ось так, ось так і ось так. Воно настільки малесеньке, що просто <laughs> неймовірно, але цей флакончик. Просто подивіться на розміри. Хоча я парфуми не буду діставати з коробок, от креми я подістаю з коробок, вже не буду більше ховати в коробки, а парфуми я з коробок діставати не буду, тому що від світла, від тепла вони псуються, тому всі парфуми я завжди тримаю в коробках. У мене був, на жаль, гіркий досвід, в мене зіпсувалися так Yves Saint Laurent, Black Opium. Справа в тому, що в мене на даний момент взагалі дуже багато парфумів, я їх часто міняю, там деякими можу і руками не користуватися. І так в мене простояли Yves Saint Laurent, і через два роки я їх як спробувала, я перестала в якийсь момент ним користуватися, коли вони стали, їх стало чути скрізь. І потім вирішила до них повернутися, понюхала, а Запах, знаєте, такий, як гір... гіркий, гіркотою віддав. Я зрозуміла, що вони просто зіпсувалися від світла, від того, що вони були не в коробці, тому майте на увазі. А це просто моя любов. Це парфуми, це той Chanel, який я не те, що можу носити, який я обожнюю носити. Це один з найкращих парфумів, які я коли-небудь пробувала. І я обожнюю саме цю версію Chanel, Chanel номер один. Le Rouge. Це троянда. Боже, цей парфум, знаєте, він і сексуальний, і ніжний, і відвертий, і якийсь такий от, напрошується слово дерзкий, але разом з тим пристойний, кокетливий, він неймовірний. Просто хоча б раз підійдіть, спробуйте, як він пахне, це неймовірний запах. На даний момент це мій найулюбленіший парфум, я користуюся ним, ну, вже, напевно, два місяці. І подивіться, скільки я нього використала, беручи до уваги, що в мене ще пляшечок двадцять різних парфумів.